Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні в нас 19 червня, хочу вкопати картоплі. Буду дивитися всі сорти, які в мене є, тому що вже не витримую. Справа в тому, що багато хто дивився і каже, що картоплі немає. В нас тут дощів не було, жодного дощу з того часу, як ми обсадилися, обсіялися, обсадилися, і воно так росте, але дуже особливо хто пізніше чекав після дощів, у нас місяць перед посадкою не могли ми виорати нічого, заливало дощі, квітень місяць у нас все було в дощах. І от з того часу немає, сухо, не знаю. Кажуть, якщо є, то по декілька картоплин. От і я не витримала. Тут у мене йдуть сорти, це ой, Рів'єра. Така вона низенька. Ну як, непогана, але завжди вона трошечки вища. Там іде Білароса, вона така гарна, листата, шикарна. Зараз підійдемо. Роко. Ну, з виду вона також непогана, навіть зацвітає вже. Це саме вона в'яжеться, цвіте картопелька, це вона розпочинає в'язатися. Ну, а там іде пізній сорт, слав'янка і така репанка, я то показувала, дуже гарна врожайна картопля. Мені багато писали різних назв. Я дивлюся, на всіх вона мені схожа. Не знаю, але дуже гарна картопля. Тому я зараз пройдуся, вкопаю по корчику, хоч би знати, що там буде щось чи не буде. Ну, ось таке воно все. Ну, начебто і росте, але не так, як потрібно. З виду гарна картопля. Гарна. Покажу, які вже перці. Які вже в мене є перці. Ось як рясно. Так, зараз, дорогі друзі, будемо дивитися. Будемо дивитися, тому що, ой, мені показували, де пізніше садили, там немає. Там взагалі таке щось маленьке, тому що не вхопило воно вологи. Я спішила, садила зразу, як прийшли дощі. Хай тиждень пройшло, у нас ось таке воно сухе, грудки, але картопля росте. А чи є ще, чи немає, зараз будемо бачити. Це така білароса.
Слав'яночка гарно цвіте. Не вся, вона зацвіла не вся. Обробила один раз від жуків актофітом. Картопелька чистенька. Не видно ні старих, ні молодих. Я дивлюся по бадилі. Якщо гарна бадилля, то там уже й гарна картопелька. Ну, немає ще такого. Але все рівно будемо дивитися. Зразу коло стежки далеко йти не буду. Що тут в'яжеться на ній? Тому що знайома розповідала дві картоплини і все. Ну, потрібно дощу. Дуже потрібно дощу, ось таке. Їй ще рости, це пізній сорт. Ну, так і непогано. Ми копаємо в середині серпня. Ні, 19-го розпочинаємо копати картоплю. З 19 серпня, то пізньому сорту ще рости. Але як не буде дощу, то буде погано, дуже погано. Так, хочу подивитися білоросу. Вона завжди в мене така рання. Ну от вона тут така і висока, набагато вища, листата. Ох, яке гарне. Подивимося, чи є там щось. Хто висаджував на ранню в березні місяці, то трошки є, кажуть, є. О, білороса. Ну, білороса, як завжди. І рясно, і на сьогодні ось без дощів. Я вважаю, що це дуже непогано. Рада, що, картопельки хочеш?
А помідори цвітуть. Вже на підході помідорчики. Величезні. Ну, от ще рів'єру подивлюся, вона начебто має зацвісти, бутони, все, але не цвіте. Вона жодного разу в мене не цвіла, там було декілька, вона така низенька. Але хочу подивитися, так як це вважається ранній сорт. Ну, чомусь вона в мене завжди так пізно. Можливо, їй мій ґрунт не підходить. О, а я грішу, люди добрі, на неї. Ось, дивіться, яка гарна картопля виросла. Хоч така й низенька. Отак. Гріх жалітися. Ну, от який результат, дорогі друзі. Викопала три корчі картоплі, три сорти. Сама краща рів'єра, білороса, а пізній сорт, один я й не дивилася, я розповідала, це слав'янка, ось вона така сама маленька. Ну, їй ще рости майже 2 місяці. Ну, повні 1,5 місяці. Сподіваюсь, що виросте, буде гарний врожай. Я думаю, будемо з картопелькою. Але на сьогодні для нас найважливіше — це мир, перемога, щоб наші захисники повернулися додому всі живі та неушкоджені. На цьому, дорогі друзі, я буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. На все добре.